Пронто, пронто, мої кохані, давно не знімала відео на YouTube, вибачте, чому? Тому що у мене дуже обширна діяльність на TikTok, підписуйтесь в Інстаграмі, YouTube я тільки починаю і не вистачає часу, правда. Хоча я такі від вас отримала відгуки, стільки просмотрів, стільки крутих коментів. Дякую вас дуже. Навіть вже почала отримувати донати від вас. Дякую. Ви настільки... Це у мене чи у кого? Дзвоник. Ні, не у мене. Ви настільки мене підтримуєте, мої любі. Це безцінно. Нехай до вас повернеться вашої енергії і грошей в 1000 разів більше, так і буде. Тут я розмістила оцю таку подушку, не думайте, що, ну, якась, знаєте, як типа дурненька блондинка. Ні, хочу просто вам було більш приємніше дивитися. А так, взагалі, я дуже серйозний таролог. Таролог, який вже давно не обмежується таро, а робить амулети із карт таро, які змінюють життя людей. В якому плані? Це вищі сили, які ставлять вас на ту веху життя, на якій ви щасливі, або на якій ви багаті, або на якій і щасливі, і багаті, і все таке інше. Тому пишіть, бо особисті розклади, відповідь на запитання – це круто, а амулети – це набагато крутіше. Бо ви через мене прохаєте вищі сили направити вас, а вони з радістю це роблять. Але зараз дивимось таку тему. До якого чоловіка вас ведуть вищі сили? Роблю на дивані, щоб мені було зручно, тому що це важливо. А коли зручно мені, то вам також це сподобається. І так, якого чоловіка до вас ведуть вищі сили? Так, треба перегорнути карти, тому що це мої... Дівчата, тут якогось чоловіка ведуть зразу карта меч, з яким ви зараз посварилися або навіть вже розійшлися. Меч між вами, розумієте? Так, тут кажуть, що щодо цього чоловіка ви думаєте, дівчата, ви не приймаєте ніяких рішень щодо цього чоловіка, ну, тому що меч, да, і, можливо, цей меч зробили ви. То ви просто ганяєте думки без ніяких рішень. Такі думки, які на рахунок його. Ці думки, вони крають ваше серце Ну, тобто, це думки, знов-таки, які ні до чого не призводять, крім того, що забирають вашу дорогоцінну енергію, любі мої. І що кажуть карти? Моя особливість те, що мені карти дуже конкретно завжди відповідають. Мені не треба розкладати багато карт. Кажуть, що кохання вспалахне між вами. Через що? Через те, що ця людина почне проявлятися у ваше життя, але почне проявлятися, дівчата, хлопці, на себе переводьте цю інформацію. Класно. Чому? Тому що почне проявлятися з пентаклями, тобто хтось з подарунками прийде. Дівчата, а подарунки – це язик любові. Це конкретика. Людина не буде витрачати гроші на ту людину, яка їй не потрібна, а тим паче чоловік. Запам'ятайте, чоловіки більш меркантильніші, ніж жінки. Це правда, дівчата. Тому він буде вам дарити подарунки, він може вас підтримати грошима. Більш того, він може допомагати вам у якихось практичних справах. Тобто робити реальні діла з вами. А ну давайте подивимось тепер. Мені ж цікаво, а чому моя квіточка, це ви? Чому у моєї квіточки меч з цим чоловіком? Да? Чому така ситуація? Через що сталося? Ах, ось що. Ну, карти вам, боже, карти, я їх обожнюю. Я їх обожнюю, боже, всю інформацію зразу. Даремно в мене четвірка, да? Тобто, знов про себе, але я не знала, чому в мене така інтуїція. Коли вже дізналась, то потім вже дізналась у астролога, що у мене четвірка, у мене голова там в космосі, у мене крута інтуїція, у мене енергії немає в боже мой, скажіть мені, в тілі. Тому мене завжди, я й розуміла, що якщо мені спорт просто необхідний, бо без спорту я не могла нічого робити. Так ось, чому? Тому що ця людина багато вам обіцяла, говорила, але нічого не робила. Тобто це пажик, бачите? Пажик, який висить і все. Це людина незріла.
Він не дозрів щодо чоловіка. Так. Дуже часто ця карта показує ще й молодшого за ваш чоловіка. Але справа не в тому, дівчата, є молоді хлопці, он наші, подивіться, українці, ЗСУ. Та там такі зрілі чоловіки, що взагалі така відповідальність за свою батьківщину. Ця людина, я не кажу, що він за батьківщину не взяв відповідальності, але стосовно щодо вас, тільки базікав. Хоча він до вас прийшов, дивіться, не просто так ця людина. Ця людина вам дана вищими силами. І я думаю, що ви це відчуваєте. Напишіть мені, чи є у вас це відчуття, чи ні. І меч був, подивіться знов, через те, що ця людина, аркан закохані, він кохав вас. Але він так і не зробив вибір щодо кохання з вами. Тобто був якийсь третій фактор у ваших відносинах. Зразу кажу, дивіться, що ще карти кажуть, тому що він егоїст. Він кохав себе, він взагалі себе кохає. Тобто, в якому плані? Ну як кохає, знов таки. Тут можна дуже багато сперечатися, але те, що він егоїст, 100%. Тобто, у нього на першому місці, так, записується, чи я думаю, нам вистачить зарядки. У нього на першому місці, дівчата, це його его. Тобто, задовольнити мої потреби, це він так каже. Головне, як мені буде. А як тобі, ну це таке. Так ось, вибір щодо кохання, тобто був третій фактор. Тому ви і гоняєте, да, оці думки, знов карти повторюються. Третій фактор, кажу зразу, у всіх різний, це не обов'язково інша жінка. У кого що, у кого шкідливі звички. Навіть не буду дивитися, тому що вас багато. І різні, у когось різні міста, у когось і діти, у когось робота, так. Тобто різні, у когось навіть у мене була дівчина, яка робила там ігрові автомати було. Ви самі знаєте, що є третім фактором. То тому ви зараз і думаєте, а ну, таке у мене тепер запитання до моїх улюблених карт. Візьму іншу колоду, хочу ще купити. Він зараз трансформації, я про нього думаю, він зараз іде, трансформується. Але, дівчата, у нього дуже багато ілюзій, фантазій. Майте на увазі. Я хотіла тільки запитати, вже карти кажуть, ми про що запитати?
А чи зробив він вибір щодо кохання? Я зараз запитаю, але у нього багато ілюзій, фантазій, кажуть карти. Коли він до вас прийде, майте на увазі. Тобто він хоче поновити з вами відносини по колесу фортуни. Він хоче з вами десятку пентаклів, стабільне і надійне життя, дівчата, хлопці. Він хоче і дітей, подивіться. Він же вибрав вас головою 100%. І він розуміє, що треба гроші заробляти. Це теж важливий фактор. Але, дівчата, одне діло вважати, що це дуже легко, коли ти просто сидиш на дивані і прийняв рішення. А друге діло – це втілити в життя. Так от у нього багато ілюзій, фантазій. Зараз подивимось. Так ось, він в очікуванні, дівчата. Він чекає, коли ж йому може бути проявитися до вас. Да. І вже певний час він чекає. І, дівчаточки, він каже, що? Він каже, я король пентаклів. Він каже, я став стабільним і надійним. Я хочу одружитися на тобі. Так, він хоче з вами продовжувати відносини, дівчата. Трійка жезлів, але у вас ще відносини, те, що він хоче десятку, ну, треба ще дорости до цього. Тому що вогни то горять, напрямок є, розуміння, куди рухатися є, але трійка і десятка, ну, дівчата, його дуже тягне до вас. По дьяволу, ви розумієте? Тобто, ну він, ну як, тягне по дьяволу, він і з вами не може, і без вас не може, умовно кажучи. Хоча знов-таки з вами не може. Ми ж не знаємо, тут, можливо, ви могли б поставити меч, наскільки я бачу, хто як. Так, і що ви подивіться, він бачить вас імператрицею. Це 100%. Тобто, щодо вас, то зрозуміло, він розуміє, що саме від вас він хоче дитину. Саме від вас він хоче родину з вами, тобто. Він розуміє, що така, як ви жінка, ви дуже крута жінка. Ви особлива для нього жінка. Ви на особливому рахунку. Чомусь я вважаю, що ви взагалі така жінка є, імператриця по цьому житті. Він розуміє, що ви жінка, яка вміє і гроші заробляти, ви вмієте це, і соціальний статус вона має. Так, він хоче проявлятися, але не проявляється поки що. Ну, він в очікуванні, да? Але думки є. Він зараз стоїть на вибору шляху.
Так, він зараз в паузі, дівчата. Ви бачите, він може отак от лежати, чесно кажу вам, калачиком. І серце своє поклав, так, і мечі зверху, і лежить людина. Тобто не діє, а лежить. Так, бо він каже, у мене розбите серце, дівчата. Тобто ще треба його пожаліти, розумієте? Сам не діяв, сам не зробив своєчасно вибір щодо кохання і тепер ще лежить, пожалійте мене. Так, і він зараз звішує, яким чином до вас проявитися, яким краще, щоб це вийшло в стабільність і в надійність між вами, розумієте, на початковому рівні. Ну, я навіть ось так читаю карти, у мене все правильно. А чому? Тому що він боїться, що ви отак до нього спиною повернетесь, розумієте? І тоді все, десятка мечів. А десятка мечів – це такий буде удар, вже є удар, але це буде вже, ну просто це удар, як начебто померла, вибачте, рідна людина. Тобто він настільки боїться. Тому він чому не проявляється? Він захищає свої особисті кордони. Тобто йому, знаєте, краще чекати, ніж проявитися і отримати від вас гарбуза. Так, відносини у вас, до речі, закінчилися в одну мить. І він чекає цього шансу. У нього, до речі, він вважає цей шанс є, у нього дуже до вас жезл горить. Аркан миру, він хоче примирення. Тому що він бачить. Не тому що, але він знає, це одне із ваших постулатів, я й казала, що ви імператриця, так воно і є. Тому що він розуміє, що ви дев'ятка пентаклів, ви крута жінка. Тому що ви вмієте заробляти гроші сама, вмієте сама себе забезпечити і без чоловіка. Це завжди круто, дівчаточки, стійте на цьому, всі мої кохані. Хто ще не така, він вас так все рівно сприймає. Можливо, ви образ создали такий, створили. Але до цього намагайтеся бути такою. І дуже скоро, дівчата, він проявиться. Хоча зараз не проявляється. Чому? Бо він розуміє, що ви з мечами. Він розуміє, що ви королева мечів. Ви зараз холодна. Він якось відчуває вас, дівчата, і чомусь так вважаю, що він правильно вас відчуває. Ви зараз холодна. Він розуміє, що ви зараз можете так мечем махнути, що йому мало не здасться. Ви зараз серце відключили, ви думаєте головою. Але він почне діяти, дівчата, король жезлів. Він візьме цей факел, він скаже, сила за мною. І піде до вас. Так, і що? Хоча у нього, <laughs> дівчата, дуже багато страхів. І знаєте через що? Через те, що Він, бачите, він навіть виє на луну. Це правда, дівчата, бо він не знає, що з вами відбувається. Він розуміє, що оце, да, оце все скрито від нього. Що у вас там? З ким ви вже? Бо там вже певний час ви з ним, да, з мечем. Тобто страхи, ну, такі надумані, це від незнання. Але, дівчата, він хоче, знаєте, з'явитися до вас, зразу кажу, як золотий пентакль. Тобто показати вам собі, зараз я подивлюсь, чи правда це, що він шанс ваш на стабільність, на надійність, що він просто подарунок долі для вас. Так, і цим він хоче поколібати це ваше, знаєте, ви зараз, він вважає, що ви така в нірвані сидите, все у вас добре, медитуєте. То він з'явиться, щоб оце бачити, трішки вас, скажімо так, вивести з цієї рівноваги. Так. Він, до речі, Боже, Верховна Жриця, він вважає вас жінкою, яка має якісь знання таємні. Він вважає, що ви не така проста. Так. І він хоче утримати вас. До речі, хтось з вас, правда, може займатися, як я, як Ганна, да? Або таро, або ще чимось, або у вас у когось дуже крута інтуїція. І він хоче, він каже, ти, подивіться, мій скарб, я тебе тримаю біля серця. Ти моя королева для натхнення. Аркан смерть. Між вами смерть. Бачите, тут показано, що, скоріш за все, ви пішли. Але може бути якийсь процент, що не ви, а він. Все може бути, бо вас багато. Треба робити особистий розклад. Бачите, ви сказали навіть, гори все синім пламенем. Ну, тут не синім, але синім трішечки. Ви пішли до сонця. Ви правильно зробили, моє кохання. Меч. Кінець. Ви тут навіть могли кудись переїхати, дівчата, в якесь інше місце проживання. І не скажу, що ви прям так переїжджали, чи уходили від нього, чи на нове місце проживання, чи нове місто, чи в нову країну. Все могло бути, тут переміщення. Але, звісно, ось така ви переїжджали, все рівно. Ось, бачите, ворони. Ворони, які люблять клювати серденько, розумієте? І у вас таке було. Хоч ви і така у мене імператриця, але ви імператриця – це жінка, яка вміє кохати.
Він, дівчата, скоріш за все, напише вам щось. Тут, бачите, письмо, конь стоїть, але він спочатку напише, він може навіть вам квіти прислати, все що завгодно. Він зараз погано спить ночами. У нього, ви переїжджали, у вас було 6 воронів, а у нього зараз 9 воронів, розумієте, клюють по ночам його серце. І це такі страхи. Ось так він ночі проводить. Хоча карти кажуть, Люба, не переживай за нього. Це все йому. За те, що він, подивіться, сам, розумієте, брав цих воронів у поміч. Тобто те, що він хитрував, маніпулював тобою, не договорював. Так. Він любить вас. Звісно, він зараз це розуміє. Але він боровся з вами, дівчата. Так. Бо він чомусь вважав, <coughs> тут, знаєте, ну зараз подивлюсь. Так, він чомусь вважав, що він має силу над вами, розумієте? Що він же вас підкорив. Тому що ви, дівчаточка моя, якщо ви вдруг виберете його знов, бо це буде ваш вибір, не мій, ви повинні вибирати. І комусь той вибір потрібен, комусь потрібно стати на граблі ще раз, а комусь потрібно не ставати, а у когось він правда трансформувався. Треба дивитися. Так ось, тому що ви його закохали, дев'ятка чаш, все тобі. Розумієте? Ви віддавали більше, ніж брали. З 10 ви віддавали 9, тому він не подумав, що він над вами має силу, що ви як вівцята, вибачте, але так це і є. Бере вас і веде куди хоче, у стойло. Але колісниця. Він приїде. Але ось думки оці, ну знов з того, по чого починали, з того і закінчуємо. Думки його оце літають в голові. Чому? Тому що тут або ви його заблокували, або він вас, або вдвох і він, і ви його. І тут ви не спілкуєтесь і не бачитесь, або в обмеженнях, усіх по-різному. Але все нарешті дійшли до цієї карти. Боже, все буде по справедливості. А що саме для моїх куколок? Куколки, і вам може бути 70 років. Ви все рівно для мене куколки. Що може бути по справедливості? Дівчата, я ж стала. Ієрофант! Вищі сили з вами. Ієрофант – це брак. Це у когось вінчання. Тобто, а ну з ким?
Тут дівчата кажуть поновлення відносин з ним, дівчаточки, так. Або, дівчата, знову ж таки, вас багато. Або у когось буде. Хто не хоче, дівчата, послухайте, у вас рівно прийде справедливість. Хто не хоче з ним, у вас по справедливості почнеться новий етап. Що це новий етап? Взагалі в житті або з ним, або з іншим чоловіком, з яким ви прийдете до браку. Ось так. Тут про нього, що він так. Він, до речі, зараз теж холодний. Ви мечова, він мечовий, він таки злиться на вас дуже. Йому зараз здається, що все на нього отак от просто насіло, він все тягне. Але він маг. А ну маг-маніпулятор або маг прийде як здійснювати ваші бажання. Ні, кохання спалахне реально. Реально, да. Да, він прийде до вас як маг з почуттями, які переповнюють. Бо він розуміє, що ви кохана його жінка, ви в однакових енергіях. Ви мечова, він мечовий, ви чаші, і він чаші. Так, дівчаточки, у вас взаємне кохання. Ура! Ти моя королева натхнення. Коли робите донати, пишіть мені, якщо можна. А ні, не треба писати нічого. Поки що, да. Не треба писати, я просто так подивлюсь ваше прізвище чи ім'я, якщо немає, все рівно я завжди посилаю позитивну енергію цим людям. Тому що ви мої натхненники. Я хочу більше купити нових колод, карт. І таке запитання я завжди задаю. Чи треба моїй дівчинці? Тут кажуть так, що, скоріш за все, ви пішли. Да? Залишили ці почуття, пішли до сонця і стали спиною до страждань, які у вас були з ним. Ану, скажіть моїй дівчинці, вищі сили, чи треба моїй дівчинці, хлопчики, перекладуйте на себе, поновлювати відносини з цим чоловіком? Двійка чаш, що сказати, взаємне кохання. Вищі сили, взаємне кохання розумію. Але при взаємному коханні зробила мільйон розкладів, буває, не вкладається. Чи треба моїй дівчинці знов починати відносини з цим чоловіком, давати йому ще шанс? Вам кажуть, вам все рівно треба, якщо ви навіть вирішите з ним поновити відносини, чому це чомусь що вирішила, тому що у вас взаємне кохання, відстоювати свої особисті кордони. Що це позначає, мої кохані? Це позначає казати ні.
Тому, що вам не подобається. Не бійтеся. Я так не хочу. Зі мною так не можна. І так ще питаю, що отримає моя дівчинка у відносинах з цим чоловіком, якщо почне знов ці відносини? Продовження, трійка жезлів, так, і що ще? Тепер зрозуміло, що ще? Брак, проживання під одним дахом, перемогу в якихось питаннях. І у вас тоді поруч з ним збудеться якась ваша мрія, подивіться, причому на довгий-довгий строк ви будете переможцею. Тут і те, що ви будете зірка на довгий строк переможцею, да, лавровий вінок на вас. Що значить переможцею? Ну, переможецею у відносинах з ним. Це не те, що його взяти і зробити з нього нікчему. Ні, звісно. Та імператриця так і не зробить. Ви так не зробите, я це відчуваю. Це мається на увазі, що ви будете себе почувати на сцені. Да? От подивіться тут. Ви будете радіти цим відносинам. У вас був лавровий вінок, ви будете піднімати руки і казати: вау, супер, я щаслива. І здійсниться якась ваша давня мрія поруч з цим чоловіком. А ну ще ось щось. Ну, трансформація, ми розуміємо, дуже скоро проявиться. Так, по колесу фортуни знаємо знов. Але ви не дуже хочете, та знаємо це. Ви зараз все це оцінюєте. І так, візьму іншу колоду. Вищі сили. Вищі сили, бачите, не хочуть, мабуть. Вищі сили взагалі не такі запитання. Завжди хочуть, щоб ви самі обрали свій шлях. Дівчата, хто не знає, чи треба, чи не треба його приймати, кажу, як є. Я роблю дуже круті амулети на особисте життя. Тобто це амулети від вищих сил. Вищі сили тоді починають за півроку, самі все розставлять в вашому житті. Що значить розставлять? Вони поставлять вас на ту веху в особистому житті, де ви будете щаслива. І якщо цей чоловік – це ваш чоловік, який дасть вам щастя, ви будете з ним. Він трансформується, ви будете з ним. А якщо ні, якщо вони ж бачать, що будуть далі, якщо ця людина вам нічого не дасть, тільки забере вашу молодість, красу і час, то тоді вас дуже м'яко розведуть і вас поставлять на ту веху життя, де ви зустрінете того чоловіка, з яким будете щасливі. Крім того, у нас група є для тих, у кого є амулет. Там дівчата свої результати розказують, вони феноменальні. Навіть в Тіктоці зареєструйтесь, почитайте, там в кожному відео і викладую відгуки про амулет. Тому, бачите, вищі сили і не кажуть для всіх однаково, тому що всіх буде по-різному. А ну, вищі сили ще раз, чи треба моїй дівчинці поновлювати відносини з цим чоловіком? Ну, колісниця він приїде, знаємо, а чи треба його приймати?
Ну, карти кажуть так, він дає король пентаклів, дівчата. Він тут, карти кажуть, таки дасть вам своє кохання в повному об'ємі. Тобто він вам оцю десятку чаш поверне. Тепер вам дев'ятку чаш поверне. Тобто все те, пам'ятаєте, було по справедливості, все те, що йому віддали, він вам все віддасть. У вас буде порівну. І король пентаклів, він йде як стабільний, надійний, як чоловік, який заробляє гроші, який готовий до серйозних відносин, до браку. А звісно, така людина вже зробила вибір щодо третього фактору, тому що стабільність і надійність це і під цим це і розуміється. Чи зробив він вибір щодо третього фактору? Карти кажуть так, і тим паче до кінця своїх днів, умовно кажучи. Так, він з мечем стоїть тепер до цього. Ну, тобто він мечем рубане і зробить вибір, так, і почне діяти. Боже, ви в однакових, ну ви пара, ви в однакових <laughs> енергіях. Він король жезлів, а ви королева жезлів. Ну про що я кажу, любі мої? Напишу вам знов карти. В общем, Ханна буде зараз так. Сила за вами, дівчата. Тут він думав, що він вас підкорив, в чому закон справедливості. А тепер буде нарешті, ви його підкорили. Він, як овечка, буде робити те, що вам потрібно. Так, дівчата, Боже, двійка чаш. Я хочу на цій карті закінчити наш розклад. Двійка чаш, пентаклі на довгий-довгий час, на все життя. Двійка чаш, зробіть скріншот, поставте ось так на свій телефон, і це буде ваш талісман, який до вас притягне оце взаємне кохання для тих, хто хоче бути з цим чоловіком. Люблю вас, мої кохані, пишіть свої відгуки. Я дуже щаслива, я хочу кожного дня випускати відео і даю вам, не хочу зарікатися, але чекаю на вас. Клієнти в Ютубі зовсім інші, і ви мені вже такі рідні. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Чекаю донати, не буду врати. Чому казала? Люблю вас, все буде Україна. Слава героям, слава Україні!